Гонконг – це Китай, але є нюанси. Тільки уявіть собі, щоб громадянину Китайської Народної Республіки потрапити в Гонконг, йому потрібно отримати спеціальний дозвіл на в'їзд, рахуй візу. Хоча з Гонконгу в Шеньчжень, що вже в Китаї, дійти можна буквально пішки або доїхати на метро за п'ятнадцять хвилин. А от британці можуть вільно перебувати у Гонконгу по півроку, але при цьому Гонконг по факту можна розцінювати як частину Китаю. Дивно, правда? Думаю, про це треба поговорити. Сідайте зручніше, друзі, з вами Олексій Безмежний. І сьогодні мова піде про Гонконг, одне з найунікальніших місць на планеті у політичному і культурному сенсах. Місто, яке посідає почесне звання найдорожчого на планеті. Поговоримо про це місто крайностей і компромісів. Ну і в кінці кінців просто подивимось на один з найважливіших фінансових центрів у світі. Коротше, друзі, ми у Гонконгу.
Mini skirt on, dip my body in glitter. Plat- platform sneakers, all the boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya.
Причина, по якій ми поїхали у Гонконг, дуже проста. Ми мали зробити виїзд з В'єтнаму, щоб оновити візи. До того ж, летіти до Гонконгу з Данангу менше двох годин. Та й враховуючи, що ми поки що перебуваємо в Азії, не поїздити по ній було би помилкою. Тим більше, що подивитись тут і дійсно є на що. Ось так я поступово перетворююсь на тревел-блогера, але повірте, буде цікаво. Так от, щоб зрозуміти всю унікальність цього регіону, треба коротесенько пройтись по його історії, бо це реально цікавий кейс. Після Першої опіумної війни у тисяча вісімсот сорок другому році окупований Британською імперією Гонконг став британською колонією, а через півстоліття у процесі політичних перетрубацій Китай і Британія підписали договір про здачу Гонконгу в оренду останнім на дев'яносто дев'ять років.
That Hong Kong people know best what is good for Hong Kong.
В цілому Британія в той час не дуже й то й планувала, що після терміну оренди доведеться ці території повертати, але в дев'яносто сьомому році, після ста п'ятдесяти років володіння цими землями, передати Гонконг Китаю все ж таки довелось. Єдине, що думки самих гонконгців при цьому ніхто не спитав.
Is a new day in Hong Kong. Gone are the British who ruled Hong Kong as a colony for one hundred fifty-six years.
А от тепер уявіть, сто п'ятдесят років ця територія розвивалась своїм шляхом. В них своя валюта, своя мова, свій прапор, гімн і все в такому дусі. В них навіть транспортний рух лівосторонній, як у Британії, а не правосторонній, як у Китаї. Ну і в один момент їм кажуть, тепер ви будете знову китайцями, людям, які поколіннями зростали, відчуваючи свою приналежність до Британської імперії. Цікаво, правда? Тут варто зазначити, що і британці не просто так робили все, щоб айдентика місцевого населення була відповідною. Я думаю, пояснювати вам, на що це робилось, не потрібно.
Навіть не зважаючи на те, що в гонконгців є власні паспорти резидентів Гонконгу, вони зараз по факту мають китайське громадянство. Але всі народжені на цих територіях до тридцятого червня дев'яносто сьомого року зазначені як громадяни закордонних територій Британії. Наразі це виглядає, наче, знаєте, як забрали дитину у батьків, виростили її в іншій сім'ї з іншою культурою і звичками, а потім повернули назад біологічним батькам. Я краще описати все це і не можу. Ну от і ясно, що одномоментно сказати населенню цілого регіону, що вони тепер всі китайці, це так собі ідея. Тому почалась політика, так би мовити, китаїзації. Так от, Китай пообіцяв Гонконгу, що протягом наступних п'ятдесяти років з дев'яносто сьомого року вони будуть мати особливий статус під гаслом «Одна країна, дві системи». Тобто Гонконг по факту має незалежне самоврядування, власну валюту, податкову, закони тощо. Навіть такі сервіси, як YouTube, тут у вільному доступі і не блокуються, як на території Китаю. Але Китай бере на себе всі питання зовнішньої політики і, увага, армії. У Гонконгу навіть свій діалект китайської, кантонійський, і менше половини людей у Гонконгу говорять на мандаринському діалекті, який розповсюджений у головній частині Китаю. Цікаво, що англійська не так давно тут була другою мовою, але все дуже швидко змінюється, і англійську потрохи витісняють. Хоча у бізнесових і політичних сферах діяльності досі домінує англійська. У дві тисячі сорок сьомому році договір про особливий статус Гонконгу підходить до свого кінця. І хоча говорять, що гонконгці сподіваються на те, що цей договір продовжать, думаю, шансів на це мало. Китай вже потроху намагається насаджувати свої правила на Гонконг, що часто виливається у протести, хоча навряд чи це вже зупинить Китай. Джон Лі – голова адміністрації Гонконгу, іншими словами, президент Гонконгу. Чоловік, про якого його однокласники згадували як про людину, що з дитинства хотіла допомогти Гонконгу і своїй країні, тоді ще Британії, навіть опинився під американськими санкціями за дії, які перешкоджають суверенітету Гонконгу. Так що, що там насправді відбувається у кулуарах, нам точно невідомо, але виглядає наче як боротьба за душі і серця, і головне за території вплив, вже йде повним ходом із залученням усіх можливих методів. За ці п'ятдесят років, що Китай дав Гонконгу, зміниться ціле покоління, а з ним і загальні ідеї населення. Самі розумієте, вже не залишиться людей, які пам'ятали б життя при британській короні. Історія живе в підручниках, а не в головах, тож важко сказати, як довго гонконгці будуть проти приєднання до Китаю, та і до того ж не маючи власної армії. Тим більше, що в дві тисячі сорок дев'ятому Китай якраз планує закінчити свій столітній план по укріпленню своїх позицій як світовий лідер, тому, думаю, майбутнє Гонконгу достатньо зрозуміле. Але це їх внутрішні справи, ми ж можемо тільки спостерігати і робити висновки.
Do it, do it.
You could never find somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause a kamikaze. Find somebody do it like me.
Сказати, що туризм у Гонконгу процвітає, це нічого не сказати. За минулий рік міжнародних туристів у Гонконгу було аж тридцять чотири мільйони. Це майже стільки ж, скільки людей за той самий рік відвідало Нью-Йорк і Париж разом. І якщо ви думаєте, що це ніфіга собі, так от до пандемії, коли людство ще подавало якісь надії на майбутнє, сюди приїздило ледь не вдвічі більше людей. От уявіть, у місто з населенням сім з половиною мільйони людей щорічно приїздило в районі шістдесяти мільйонів туристів. Це капець. Для таких потоків тут навіть є відповідний аеропорт, який вважається одним з найбільших у світі.
Аеропорт як аеропорт. Не знаю.
Але це тільки з першого погляду. Щоб ви розуміли, тут працює шістдесят тисяч людей і він генерує, уявіть, аж десять відсотків В В П Гонконгу. Збудований на штучному острові, цей аеропорт визначають як чудо інженерії. Щоденно через нього проходить до ста сімдесяти тисяч пасажирів і при цьому, з власних вражень, якось все тут працює спокійно, без черг чи зайвої метушні. Навіть паспортний контроль тут якийсь незвично чиловий. Гонконг приваблює велику кількість туристів своєю унікальною сумішшю культурних, економічних та географічних факторів. З точки зору туризму, Гонконг і дійсно має що запропонувати туристу. Тут тобі і Діснейленд, і шопінг без П Д В, і ще багато чого цікавого і смачного. Перше, що кидається в очі, коли потрапляєш у Гонконг, це його велич. Масштаби тут реально вражають. У Гонконгу станом на дві тисячі двадцять третій рік налічується дев'ять тисяч висоток, з яких чотири тисячі вище ста метрів і шістсот п'ятдесят сім хмарочосів вище ста п'ятдесяти метрів. Це більше, ніж будь-де. І добре, що вони є, але вони ще й гарні. Оку тут точно є за що зачепитись. Причини такої високої забудови прості. Це, по-перше, одне з найбільш густонаселених місць на планеті. По-друге, це все ж таки великий фінансовий хаб, тож треба виглядати відповідно. Населення Гонконгу не багато, не мало сім з половиною мільйони людей. Якби це була окрема країна, то Гонконг за населенням був би більший за Ірландію чи Норвегію і трохи менший за Ізраїль чи Швейцарію. Але при цьому це один з найбагатших регіонів на планеті. Влада Гонконгу веде економічну політику, схожу з тією, що імплементували і в Еміратах. Держава тут мінімально втручається у життя бізнесів. Тут низькі податки, а П Д В взагалі відсутнє. Ну і такий підхід дає свої результати, бо бізнеси зазвичай їдуть туди, де комфортно. Я не буду вдаватись у купу нудних деталей, але за рівнем економіки, якби Гонконг був окремою країною, його В В П на душу населення був би на одному рівні з Німеччиною чи Канадою, а за покупною спроможністю Гонконг стояв би в одному списку із Сінгапуром і Швейцарією. Але це у середньому. Так вже працює статистика, що середні показники не завжди показують нам реальну картину. І от розрив між класами тут дійсно дуже великий. Як в принципі і усюди, де концентруються великі гроші. Бо в таких місцях живуть люди, які ці гроші генерують, і ті люди, хто обслуговує людей, які ці гроші генерують. Як на мене, це навіть справедливо, але до цього я ще повернусь. Ну і звичайно, місце, яке магнітить до себе усіх, не може бути дешевим. Багато ресурсів визначають Гонконг як найдорожче місце для життя, обігнавши Нью-Йорк і Лондон. Якщо чесно, з цим пунктом я не зовсім можу погодитись. Так, сто відсотків після В'єтнаму думки, що треба було взяти з собою заварну локшину в Гонконг, інколи в голову приходили. Але об'єктивно не все вже й так погано. Ну чесно, вже вибачайте, я не можу не зробити порівняння з Варшавою, де ціни, ну, не набагато нижчі, але, ну, ви розумієте різницю між Гонконгом, де кожен чотирнадцятий житель мільйонер, і Варшавою. Так що, як на мене, ціни тут дуже адекватні. Ну і знову ж, якщо трохи зважено витрачати гроші, то не все вже й так дорого. Сімку на шістдесят гігабайт в місті ми купили за тридцять три гонконгські долари. Це приблизно чотири американські долари. І зв'язок працював дуже добре. Готель ми зняли за сто американських доларів за ніч, недалеко від туристичного центру, що теж в порівнянні з цінами в туристичних містах Європи здається дуже непогано, особливо враховуючи, що ми ще й з дитиною були. Ну а смачно поїсти, в принципі, можна і за десять-п'ятнадцять доларів на людину. Ось цей смачний розкішний сінгапурський суп у центрі Гонконгу, який нереально з'їсти в одного, та ще й подавався з напоєм на вибір, коштував десь дев'ять американських доларів. Майже так само, як і український борщ, до речі. Так, в Гонконгу є український ресторан, куди ми і завітали. І чесно, мені дуже сподобалось. Ну, тут реально смачніше, ніж в багатьох закладах української кухні за кордоном України, які я колись відвідував. Це не реклама, але і у Гонконгу є наші люди. І судячи з того, що посадка в ресторані була десь дев'яносто відсотків, коли ми туди навідались, і майже всі гості не були схожі на українців, то я не можу не зробити висновок, що наша кухня і у Гонконгу користується попитом. Ну а коли я побачив трамвай з рекламою нового сталкеру, я взагалі розчулився. І так, в Гонконгу двоповерхові трамваї, і автобуси теж, і рух тут лівосторонній, як у Британії. І взагалі про транспорт у Гонконгу можна говорити довго. Тут і стильні ретро-таксі, і дуже круте і швидке метро, в якому ліфт на виході інколи доводиться чекати довше, ніж самих потягів. І на човнику можна поплавати під настрій, та і коштує проїзд всього сімдесят американських центів. І що, ну, дуже кидається в око, це кількість автомобілів Тесла. Тут взагалі багато електроавтівок на дорогах, і причина тому проста. Влада пропонує податкові пільги на покупку електроавтомобілів і у своїх спробах утримувати забруднення повітря в допустимих нормах. Тим більше, що забудова настільки щільна, що місто просто не продувається. Навіть температура повітря відчувається різною у щільній забудові і десь ближче до води, де вже можна відчути свіжий бріз. Та й варто згадати, що і зелені в місті не так вже й багато. Вона є, звісно, але здебільшого це місто вкрите суцільним бетоном за рідкими виключеннями. Варто згадати, що ландшафт Гонконгу мені трохи нагадав Лісабон з його крутими підйомами і спусками, що певною мірою не дало нам його облазити вздовж і поперек.
Good? You got it? Ah, just chilling. You got this.
Але от якщо трохи піднятись вгору, то можна потрапити в дуже класний і абсолютно безкоштовний зоопарк і ботанічний сад, який, по-перше, дуже гарний, і там, правда, є на що подивитись, а по-друге, після декількох днів серед бетонних джунглів побачити дерева і кущі було дуже приємно.
I look like a bag of money I'm on. They wanna know what I'm on. Got it. Diamonds dancing on my neck. That is the vibe I'm on. Drip. Way too lit. Who gon' check? You can't tell me none. Nah. Boss mode in effect, and my money long.
Ну і як в такому середовищі не знімати кіно? Були часи, коли Гонконг був третім в світі виробником кіно після американського Голлівуду і індійського Болівуду. У Гонконг ви можете побачити у десятках фільмів як голлівудських, так і місцевих. Ось, наприклад, готель Пенінсула, який пропонує своїм відвідувачам трансфер на Роллс-Ройсах, був прямо на обкладинці фільму «Темний лицар» про Бетмена. Індустрія кіно тут достатньо розвинута, щоб навіть мати свій аналог Алеї слави, як у Голлівуді. Тільки замість зірок на тротуарі тут відбитки рук знаменитостей. Так, здебільшого це місцеві зірки, чиї імена нам мало що скажуть, але саме у Гонконгу з'явились такі глиби, як Джекі Чан і Брюс Лі. Останній хоч і народився в Штатах, але виріс і багато працював саме тут, за що навіть отримав власну статую на цій алеї. Є ще подібна алея персонажів місцевих коміксів, але я в цьому нічого не розумію, хоча пройтись було цікаво. Але повернемось до міста. Очевидно, що життя у великих і гарних хмарочосах – це задоволення не з дешевих. А як я вже казав, у Гонконгу живуть не тільки багатії, тож є тут і, так би мовити, менш інстаграмні райони. Є тут місце настільки потворне, що воно стало інстаграмним. Воно так і називається – Будинок Монстр. Це така мега-хрущовка з п'яти поєднаних будинків висотою у вісімнадцять поверхів, яка одночасно виглядає дуже, скажімо, непривабливо, але при цьому симетрія і загальна композиція роблять це місце настільки вдалим для фотографій, що люди з'їжджаються сюди просто зробити фоточку. Щоб ви розуміли, у цього місця навіть є своя офіційна сторінка в інстаграмі. Ну і хоча соцмережі зробили з цього місця пам'ятку поп-культурі, не варто забувати, що в таких умовах живуть люди. В цьому Ж К налічується дві тисячі двісті сорок три квартири і живе аж десять тисяч людей.
І от не дуже схоже, щоб ці люди дуже раділи, що в них у дворі можна спостерігати постійне скупчення туристів, які приїжджають сюди через усе місто, щоб просто зробити фотографію. Вони навіть почали скидувати сміття прямо там, де ці туристи постійно фотографуються, але і то не дуже допомогло. Тим більше, що кляті капіталісти ще й відкрили модну кав'ярню для хіпстерів прямо в п'яти метрах від фотозони. Ну от якщо ви думаєте, що це найгірше місце для життя, то ні. В Гонконгу є навіть так звані квартири домовини. Це щось середнє між капсульними готелями і комуналками. Причина існування таких житлових умов криється там же, де і причини успіху Гонконгу як міжнародного фінансового хабу. Низькі податки і зручні умови для бізнесу безумовно приваблюють інвесторів, професіоналів і туристів. Але бюджет має якось наповнюватись, і кошти в нього поступають якраз з нерухомості, а точніше з землі, на якій вона будується. Вся земля у Гонконгу належить державі, і саме з видачі землі в експлуатацію поступають гроші в казну. Таким чином, третина від бюджету надходить саме з видачі землі в ліс. Ну а враховуючи, що є попит і дуже обмежена пропозиція, ціни на нерухомість тут шалені. До речі, саме через високі ціни на нерухомість Гонконг і отримав своє почесне звання найдорожчого міста в світі. І от тепер ми маємо ситуацію, де сотні міжнародних бізнесів з великими ресурсами хочуть укорінитись в Гонконгу через привабливі умови, які це місто пропонує. Ці бізнеси готові платити преміальні гроші за офісні метри, а їх високооплачувані і кваліфіковані співробітники не будуть дуже перейматись недешевою орендою. Але от люди, які не мають відношення до великих капіталів, мають пристосовуватись і врешті-решт опиняються в умовах, які я описав раніше. Так що за кожною гарною картинкою є брутальна реальність. І так усюди – в Нью-Йорку, в Лондоні, в Дубаї, і Гонконг – це не виключення. У випадку з Гонконгом, навіть прогулюючись містом, де ледь не з однієї сторони вулиці можуть бути дорогі брендові бутіки, а з іншої лавки з сушеними овочами, цей контраст просто відчувається у повітрі. Тим не менш, Гонконг – це про масштаб. І увесь час, поки ми там перебували, я думав тільки про це. Величезна кількість хмарочосів, вогні нічного міста, дорогі авто, брендові бутіки, кількість туристів, величезний аеропорт знову ж таки. Я був вражений. Навіть Нью-Йорк здається якимось маленьким і простим у порівнянні з Гонконгом. А от чи жив би я там? Ну, навряд чи, якщо чесно. Мені дуже подобаються такі мегаполіси, але навіть якщо б питання не стояло в грошах, мені здається, Гонконг краще приймати дозовано, а отже, тут краще бути туристом. Та й якщо вдаватись у філософію, я якось не відчув душі цього міста, як відчував у Нью-Йорку чи у Лондоні. Гонконг – це бетон і гроші. Я радий, що я побував там, але бажання повернутись туди в мене не виникає. Хочу підкреслити, Це тільки моя думка. Ми ще хотіли заїхати в Макао, який прям поруч з Гонконгом, але, чесно кажучи, не вистачило сил. А коли ми повернулися у Дананг, маю сказати, що навіть зловив себе на думці, що от нарешті ми вдома. Хоча і Дананг для нас це лише чергова зупинка, але все ж таки після великого і зайнятого мегаполісу у Данангу, затишному мільйоннику, навіть дихалось якось легше. Ну і не те, щоб я намагався сказати, що у Гонконгу погано, скоріше навпаки, там дуже круто. Я тільки хочу ще раз підкреслити, що ідеального місця не існує, але от цікавих місць безліч. І от Гонконг з його історичним і культурним бекграундом, економічним розвитком і класовою нерівністю – це просто неймовірно цікавий кейс для вивчення. Саме тому я і роблю подібний контент, друзі, і сподіваюсь на ваші вподобайки. Друзі, якщо ви мене дивитесь регулярно, перевірте, будь ласка, чи підписані ви на канал, а може ще й поділіться рекомендацією зі своїми друзями, бо дуже хотілося б дійти до ста тисяч підписників цього року і отримати срібну кнопку від Ютубу. Така в мене мета на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зі святами вас, мої хороші! Дякую, що ви були зі мною цей рік, і бажаю всім нам гарного нового року. Па-па!
Change don't change like it used to. Who runs?